Майнимо крипту прямо в Телеграмі. Сьогодні говоримо про memhash. Це бот в Телеграмі, в якому ми можемо майнити криптовалюту за допомогою свого процесора. Тільки сьогодні, от прям недавно, про цей бот написав Павел Дуров і є ряд іншої інформації, з якою вам сьогодні поділюсь. Дійсно буде цікаво. Це бот, на який я, в принципі, ставлю деякі ставки. Я думаю, що тут може вийти лайфчендж. Поговоримо про майбутню ціну токена і як тут замішаний C E O мажора. Мажор, нагадаю, це тапалка, в якій є близько тридцяти мільйонів користувачів. Якщо скласти це все докупи, виглядає прям дуже гемно. Перед початком, звичайно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тут ділюсь інформацією, чим займаюсь в крипті сам, на чому можна заробляти. От недавно вийшов тестнет на дві-три тисячі доларів. Е, особисто я отримав п'ятсот токенів і благополучно зараз їх пробую зливати на премаркеті, тільки половину, тому що поки що невідомо, коли буде лістинг. І от бачите, на премаркеті BitGet ордер по ціні п'ять двадцять вісім долара спрацював вже на дев'яносто два відсотки. Це можна сказати, що я вже практично заробив тисячу триста доларів. Ще в нас буде лістинг і вдасться продати іншу частину токенів. Також є партнерські акції. От недавно була акція, просто треба було зареєструватись, проторгувати токеном, і місць насправді було багато, і сьогодні прийшла нагорода десь приблизно біля тридцяти доларів. Тому посилання в описі під цим відеороликом, не забувайте підписуватись. І тепер говоримо про memhash. Давайте про все по порядку. Сам бот стартував приблизно в перших числах листопада. Особисто я залетів сюди четвертого листопада, і вже п'ятого листопада я зробив пост в свій телеграм-канал, що залітаю, і в принципі, хто мав бажання, на той час залетів. Зразу ж можна сказати, що тут вхід платний. На час того, коли я заходив, це було триста зірок, і коли виложив пост, було шістсот зірок. На даний момент піднімали до тисячі певний час. Вчора було дві з половиною тисячі зірок, потім знизили до тисячі зірок, і після сьогоднішнього поста від Павла Дурова підняли до п'яти тисяч. Це все через те, що в ком'юніті memhash писали, що зараз йде типу якби бета-тест, вони тестують якісь сервера, нагрузки і так далі. І тому на перший час для всіх ранніх юзерів, в принципі, бот був досить дешевим, і тим самим ті, хто заходили перші, хто вірили в проект, можна сказати, і тестували для них сам бот. Ну і відповідно, хто заходив самим першим, тому найкраще вдавалось нафармити, тому що чим більше буде тут людей, тим складніший буде майнинг і відповідно менший дохід. Тут я також писав, що розробник цього бота найймовірніше це є C E O Мажора. Якщо ми перейдемо на офіційний телеграм-канал Мажора, тут є більше двадцяти семи мільйонів підписників, є активність велика, і вже в кінці місяця цей проект має ліститись, і я думаю, що якась частина е, успішності самого memhash, в тому числі і від Мажора. Тобто, якщо Мажор виходить дуже добре, дає заробити, е, насипає великий airdrop в плані грошей, то тоді в C E O і в команди Мажора звільняться руки, щоб пушити і запускати якийсь великий маркетинг в самого memhash, і після успішного якби лістингу буде більше юзерів в memhash. Це такі догадки, можливо, напряму команда не буде ним займатися, але Я думаю, що пушити вони його повинні. І якраз той ж самий C E O, це є, так скажімо, друг самого Павла Дурова. В нього самого є чотирнадцять мільйонів підписників в Твіттері, називається він Роксман. Тут багато інформації, звичайно, що йде поки що тільки про мажор, але, як я вже і сказав, найближчим часом очікуємо після лістингу мажора вже і пуш самого Memhash. Тепер детальніше обговоримо сам пост від Павла Дурова. Він сказав, що C E O і, в принципі, сам бот зібрали більше п'ятисот тисяч доларів абсолютно без якогось маркетингу. В принципі, це так і є, через те, що бот, можна сказати, запустився абсолютно без якогось шилу великих людей, і зараз все тільки починається. Переходимо за посиланням в бота, буде посилання в описі під цим відеороликом. Я надіюся, що мені Mac зараз тупити не буде, тому що були в мене такі проблеми. В цілому бот може трошечки підтуплювати, це як в кого, особисто в мене на компі ніяких проблем не буде. Також поговоримо про то, з чого я майню, скільки я вже намайнив і які затрати я сюди особисто вже вложив. Як бачите, після того, як ви запускаєте його, нічого у вас тут незвичайного немає. Є просто головна вкладочка, де пишеться ваш баланс, енергія, який зараз іде блок, наскільки велика складність, скільки є онлайну і яка нагорода за сам блок. Тут у нас очікування самого майнингу, відповідно, і ось тут у вас буде відображатися на вкладочці «Зароблено» то, скільки токенів ви отримали на даний момент. І ось ці вкладочці хеші, це буде означати, яку кількість хешів перебрав ваш комп'ютер, тобто процесор сам. То, щоб запустити і майнити вже в цьому боті, нам достатньо перейти за посиланням, відкрити саме посилання і бота на своєму комп'ютері, бажано чим посильнішому. Наприклад, якщо у вас є вибір майнити на телефоні, на ноутбуці чи на компі, і ви розумієте, що у вас комп самий сильний, як в моєму випадку, то запускайте його на компі. Тоді буде нагружатись ваш процесор. Зараз ви бачите на екрані мій процесор, це Ryzen сім, і він нагружається практично до ста відсотків при майнингу. Але за рахунок мого не найсильнішого компа, з моменту п'ятого листопада мені вже вдалося нафармити більше чотирнадцяти тисяч монет. Це непоганий результат, я так вважаю, і можна було, в принципі, нафармити більше, якби я правильно купляв енергію і е, вкладувався сюди. Просто нажимаємо розпочати майнинг, у вас майняться монети і на цьому, в принципі, все. Якщо ми говоримо про якісь апгрейди, поліпшення і так далі, то ми переходимо в вкладочку поліпшення і бачимо, яка в нас максимальна кількість енергії. Це в моєму випадку двадцять чотири тисячі вісімсот. В вашому випадку, здається, буде п'ять тисяч. Її можна купляти. Наприклад, наступний мій крок буде за тисячу зірочок, і я отримую плюс десять тисяч енергії. В вашому випадку ви будете спочатку платити сто зірок, потім там двісті, триста, п'ятсот і дійдете до тисячі, тобто по наростаючій. Хочеться зауважити, якщо ви в майбутньому будете купляти тут енергію, то спочатку використайте ту, яка у вас вже є. Наприклад, у вас є п'ять тисяч енергії, ви витрачаєте її там до нуля чи до Мінімальних значень, і тоді вже купляєте наступний level. Таким чином у вас відновляється повністю стара енергія, і ви отримуєте якусь кількість енергії ще зверху. Тоді домайнюєте її всю до кінця і знову купляєте. Це, звичайно, що за бажанням. І якраз тут була моя велика помилка за рахунок того, що я зараз купив велику кількість там енергії, ну не велику, а мається на увазі просто купив і, можна сказати, втратив досить багато часу на майнинг. За цей час я думаю, що я декілька блоків би точно нафармив. Також є тут турборежим, я рекомендую його використовувати точно. Купити його можна, здається, за двісті зірок, це невеликі затрати. І ось тут внизу буде писати, на скільки разів ваш пристрій буде сильно якби збільшувати ваш майнинг. Тобто на MacBook, де я зараз сиджу, це плюс вісім разів. Ось тут є завдання з приєднанням до спільноти, можна запрошувати друзів, плюс тисячу енергії ми отримуємо. Далі ми говоримо про статистику, це вже така більш вводна інформація, але максимально цікава на рахунок заробітку. Тут одразу ж ми бачимо, скільки токенів нам потрібно змайнити для, в принципі, майбутнього лістингу і закінчення самого майнингу. На даний момент змайнено більше десяти відсотків і загальний supply цих токенів буде один мільярд. Команда раніше прораховувала, скільки нам потрібно часу для того, щоб змайнились всі оці токени. Це приблизно до нового року у нас має закінчитись повністю майнинг. Після цього, відповідно, у нас має відбутись лістинг, і ми на цьому мали би заробити. На даний момент є зовсім невеличка кількість учасників, це за рахунок того, що вже багато хто знає, що тут це мажора, так далі, так далі. Йде пуш певний в Телеграмі, але за рахунок того, напевно, що тапальщики привикли заробляти на тапалках, а не вкладувати якісь гроші, то тут поки що є маленька кількість учасників. На даний момент це двадцять тисяч юзерів. Просто уявіть з іншими тапалками, тим ж самим мажором, якщо вони просто запушать в себе в Телеграмі чи ще десь цього бота, і наскільки багато юзерів сюди прийде. Тобто я веду до того, що зараз юзерів небагато, і якщо заходити, то я думаю, що найближчим часом і чим поскоріше. І тут внизу бачимо, що я зі своїми чотирнадцятьма тисячами е, поінтів є на дев'ятсотому місці. Не планую опускатись нижче тисячі, надіюся, що в принципі буду тут і триматись. В майбутньому нам буде потрібно підключити сюди гаманець, але це пізніше. Також забув сказати, що сам Роксман, його нікнейм в лідерборді також відображається, він є на тридцять першому місці. Можливо, я трошечки заплутано розказую, трошечки думки входять і в ту, і в ту сторону, але я надію, що ви всю суть зрозумієте. Коли ви натискаєте кнопку «Почати майнинг», ваш комп'ютер перебирає хеші, і з кожного блоку ви можете отримати якусь нагороду. В загальному блок ділиться на шістдесят і сорок відсотків. шістдесят відсотків це отримує той користувач, той комп'ютер, який змайнив цей блок найшвидше, його знайшов, так скажімо. Це в середньому нагороди десь триста п'ятдесят — чотириста токенів за один повністю змайнений блок. Інші сорок відсотків просто йдуть тим юзерам, які були причасні до цього блока і теж його майнили, і наскільки там до ста відсотків просунулись в самому майнингу. В загальному може падати з одного блоку там від нуль нуль одного токена до плюс-мінус п'яти. В більшості часу такий майнинг і буде, і час від часу буде стріляти у вас по одному блоку. В загальному, напевно, за цей весь час, десять днів буквально, я нафармив десь, може, до десяти блоків, більше точно ні. Це то, що я отримав десь по триста п'ятдесят чотириста токенів за один блок. Все остальне це прям копійки капають. Також тут є така система, як ви кожного разу майните якийсь новий блок, у вас більше списується енергії. Тобто за перший блок у вас списало тисячу енергії, за другий блок дві тисячі, за третій блок три тисячі. Це зроблено, щоб кити з максимально топовими компами не виносили кожен блок один за одним. Як ви розумієте, сама енергія має властивість витрачатись за рахунок того, як ви майните, і в залежності від часу, скільки ви майните, вона буде витрачатись і потім відновлюватись. На даний момент в мене двадцять чотири тисячі енергії, вона відновлюється, здається, вісім чи то шість годин повністю. І так як в нас тут повністю відома токеноміка, можна сказати, цього токену, ми розуміємо, що буде один мільярд всього токенів, можна уявити якусь ціну токена. Наприклад, якщо капіталізація токена буде біля ста мільйонів, то ціна самого токена буде нуль цілих одна десята цента. Відповідно, ті всі поінти, які в нас є, ми можемо сміло множити на нуль цілих одна десята і отримаємо приблизний прибуток. Якщо вже буде там десять мільйонів, то ми розуміємо, що буде нуль цілих нуль одна десята. Я вважаю, що тут, в принципі, можлива капіталізація біля ста мільйонів доларів, і тоді ми всі з вами реально дуже добре поїмо, як то кажуть. Але тут є і підвох, тому що на хороших компах за ніч можна нафармити буквально сто баксів, грубо кажучи. Тому це за високі очікування, або буде якась можлива конвертація, або капіталізація буде менша, або вони ще щось придумають. Тому що на даний момент, якщо рахувати по середній капіталізації біля ста мільйонів доларів, то ми заробляємо тут дуже багато. Простими словами, я зараз за декілька днів нафармив тисячу чотириста доларів. Щоб війти цього бота, вам, звичайно, будуть потрібні зірочки. Їх можна купляти або через карту. Звичайно, просто нажимаєте там купити якусь кількість, підв'язуєте карту, оплачуєте Apple Pay або ще чимось. Або можна, наприклад, через фрагмент. Переходимо на цей сайт, логінимось через, наприклад, Tonkeeper. У вас на цьому гаманці повинні бути тон для комісії, для оплати цих самих зірочок, і купляєте бажану кількість. Можна ввести вручну, скільки ви хочете. Ось тут вверху обов'язково вписуємо нікнейм, підв'язується моя аватарка і моє ім'я. І тут я вписую ту суму, яка мені потрібна. Внизу нажимаю «Оплатити» і просто в Tonkeeper або ще десь оплачуєте ту транзакцію. І самі зірочки приходять вам на ваш аккаунт буквально за декілька хвилин, і ви отримуєте повноцінний вхід. В цьому відео я розповів, можна сказати, про абсолютно все, що знаю. Трошки розкидано, але в цілому я все розжував. Хто дивився до цього кінця, я надіюся, що ви тут все зрозуміли. Просто запускаємо майнинг на сильному П К. І якщо вам цікаво дізнатися про віддалені сервери, наприклад, там за один долар в годину чи один долар в день, не пам'ятаю, скільки вони там ціняться, реально можна висипати хороший П К і поставити на нього, і з мінімальними затратами ви вже будете майнити реально хорошу кількість самих токенів, але щоб записати таке відео, треба трошки в цій всій темі розібратися, тому якщо вам цікаво, накидайте якусь кількість лайків, пишіть коменти, щоб в подальшому я записав такий відеоролик і, в принципі, розказав більше про сам абуз. Я вам всім вдячний за перегляд, не забувай підписуватись на мій телеграм-канал, більше інформації про крипти, як нині заробляти. Всім дякую за перегляд, до зустрічі!